Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Привіт, малята! Мене звуть Анатолій Анатоліч. Зізнаюся, я дуже поспішав на зустріч з вами. Адже сьогодні я хочу прочитати вам особливу казочку. Я полюбив її ще з дитинства. Та й ви, певно, не раз її чули і добре знаєте. Ану, вгадайте, про кого ця казочка? Що за звір вплітає сало і кричить все «Мало, мало» у жупані парубоцьким? Здогадались? Це пан Коцький. Правильно! Подобається вам така казочка? Хочете її почути? Тоді слухайте.
Українська народна казка «Пан Коцький». Художник Кость Лавро.
В одного чоловіка був кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. І думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає, а, а що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось побачив лисичку зайчик та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, на посиденьки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуймо йому обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я о, піду по буряки, картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а, а я капусти. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я, я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан: а, а я о, теж не повороткий. Вовк: я старий, уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної хатки.
Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм п-п-п-паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Добре, я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то всіх нас розірве». Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау!» А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. І як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст. А кабан так хвостом і крутнув. Круть! Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Хап! Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. То він додолу гуп та просто на вовка. Мало не роздушив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць собі і за ними.
А потім посходились усі докупи та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Та й казці кінець. Ох і весела казочка. Це ж треба, щоб один старий кіт налякав і зайця, і кабана, і вовка, та ще й ведмедя. А все це лисичка придумала. Ось така вона була хитра та вигадлива. Одним махом і недругів своїх налякала, і чоловіка знайшла, та ще й прославилася. Адже після того, як ця чудасія сталася, всі її одне одному переповідають. Ось і тепер книжку написали з дуже красивими малюнками. А почитати її можна, коли вам тільки захочеться. Для цього треба зайти на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС. Усі казочки живуть там. А зараз нам час прощатися. До зустрічі, друзі!